Ще одна історія. Приходжу до людей, у них є три протічки в хаті. Одна свіжа, дві інші. Ой, Володя, теж сталося, не знаю, 5 років назад, ми просто нічого не красили. Я кажу, люди, все, що трапилося пізніше, ніж рік назад, взагалі ми з страхівкою навіть про це не можемо говорити. Якщо щось трапилося два рази, да, сьогодні, а потім завтра, це два окремих клейма. Два окремих клейма – це вже не випадковість. Страхова компанія має право відмовити вам в виплаті 100%. Окей? Там є різні правила, але це проти вас грає. Я приходжу до людей, кажу, тримайте язик за зубами. Це не то, що ми намагаємося їх обдурити, ні, ми просто не даємо їм в руки щось, за що вони можуть зацепитися. Вони не мають за це зацеплятися, це неправда. Але ми не хочемо створювати екстра питання, яких можна взагалі навіть не задавати. І вгадайте що? Oh, no, hey, hey, come on, come on, wait, you guys, ви пропустили ще одну кімнату, заходьте сюди. Ой, там ще одна протічка, ходіть сюди. Я такий, ох, я не знаю, скільки цим людям повторяти. Дайте на... Типа, я ж не можу вас вигнати з вашої хати, коли ми маємо інспекцію, правильно? Будь ласка, слухайте, що вам кажуть, тому що ми ж там є причина, чому ми цим займаємося, правильно? Вірте в це.